Друзі, всім добрий ранок. Я на рибалочку, на зимову рибалочку з криги. Рибалка буде недовга, планую десь 2 години. Побачимо, що вийде. Сьогоднішню рибалочку почну з такого чортика. З одного боку він такий латунний, а з іншого чорний з таким намальованим оком. Точка атаки. Ну що, друзі, вперед на рибалку. Бачите, що ще темно, але я все-таки мандрую. Часу небагато, вирішив спробувати. Нікого немає. Я, в принципі, як завжди, перший. Друзі, за бортом мінус 10 і вітер. Ну, вам буде виглядати, що ніби нічого так погода. Ну так, поки що ніби нічого. Приступимо. Перша луночка. І погнали далі. Ну, лунки будуть мерзнути дуже швидко. Будемо боротися. Поганяємо окуня. Поганяємо, то він розслабився. Будемо приступати до магії зимової риболовлі. Рибу розбудив. Зараз вона почне знову повертатися на свої точки стоянки. А тут я. Друзі, є перший окуньок. Не встиг включити навіть камеру. Я так вирішив спробувати, пройшов дві лунки, нічого не було. І тут покльовочка. Маю надію, він не сам був тут.
Так, є ще хтось. Ой, це дуже такий малий. Але не сам. Такий був. Іди назад. Я шукаю взагалі-то крупнішого, ніж ти. Активний окунь, якщо є, він зразу себе проявить покльовкою. Якщо нема, то самі знаєте. Спробували пару підйомів і опусків. Не клюнув, пішли далі. О, дивіться, якого я красунчика виманив. Красунчик, красунчик. Чарівненький. Є, друзі, розщепив. Є ще покльовочка. А це дрібненький. Там, де дрібненький, може бути і великий. Ворона сміється, що я тут мерзну. Лайфхак для рибаків, якщо замерзли в руки, мочите руку в лунку, руки мокрі, і розтираєте, щоб вони стали сухі. Я так радив молодим рибалкам, котрі замерзли в руки, кажуть, все, йду додому. Вони мені потім дякую кажуть. Головне розтерти їх, щоб вони стали зовсім сухі. Фух. Ну, розтерти їх, щоб вони стали зовсім сухі, не так просто, як здається. І потім одягаємо рукавички. Ось так. І через певний період часу вам стане в руки тепло.
Ой-ой-ой. Це був гарний. Він вже не клюне. Блін. Так, тут не клює. Прийнято рішення йти десь далі, в другому місці. Пошукати, можливо, десь трохи від вітру заховаюся. Взагалі ні одної покльовки тут. Тишина. Так. Свіже місце, свіжа риба. І тут ніхто не живе. Йду ще тут попробую, і час в мене буде вичерпаний для рибалочки. Три лунки я вже перевірив, покльовок 0. Ще дві залишилось. Ну, коротше, не хоче, не треба. Я на рибалці був, душу відвів, рибу піймав, покльовочки були. Я щасливий. Так що, друзі, рибалочку я завершаю, бо часу більше немає. Вам всього найкращого. На рибалці зустрінемось. До зустрічі. Всім пока. Находився, набурився, насверлився, такий вітруган. Такий кругом вітер, що це просто торба. О, все, пока. Дякую, шануйся. А може тут ще спробувати дійсно пустити одно, запустити чортика, хоча б одну луночку, якщо є. Нема, треба забуритися і попробувати. Я мав все замерзло, ніхто тут не пробував сьогодні. А ну тут не так дує, я одну луночку зроблю. Спробую. Десь тих 5 хвилиночок для перевірочки. І буде нормально. Мало ймовірно, но і таке буває. Я не буду сміятися, як я зараз попаду ще на крупного окуня.
Так, де тут дно? Тут глибоко. Ну, ось дно. Все, чекаємо покльовки крупного окуня. Ні. Шари нема. Прийшов, забурив, піймав. У мене такий варіант не проходить. Все, всім пока.